Сьогодні ми приготували для вас добірку цікавих вартісних українських серіалів, які ви точно могли пропустити. Пишіть коментарі, висловлюйте свою думку про переглянутий серіал, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Давайте разом популяризувати україномовний контент. Рушаймо! Відкриває сьогоднішню добірку серіал «Доброволець». Доброволець Дмитро повернувся додому із фронту. Він єдиний із загону, хто вижив після бомбардування ворожими військами. Після трагічних подій боєць намагається адаптуватися до мирного життя, але на цьому його війна не закінчується. Дізнавшись, що в Києві на День козацтва готується теракт, Дмитро збирає команду бійців, щоб попередити злочинну змову і врятувати столицю від вибуху. Патріотичний екшен від творців фільму «Кіборги». Серіал «У неділю рано Зілля Купала». Загадковий серіал, який сподобається всім любителям фантастичних картин про чорну магію. З давніх давен на свято Івана Купала слов'яни проводили містичні обряди. Вони вірили, що ті допоможуть їм знайти свою другу половинку. На це сподівалася й головна героїня романтичного серіалу. Серіал «У неділю зранку Зілля Купала» розгортається в сучасному світі і знайомить із вченим Максимом. Молодий чоловік закоханий в науку і намагається пізнати всі її тонкощі. Також хлопець захоплюється народними переказами. Для нього важливо знати, як саме відбувалося становлення культури народу, тому він намагається збирати всі розповіді сільських жителів і записувати їх в особливий блокнот. Через якийсь час співробітник філологічного факультету планує випустити власну книгу, куди будуть записані всі його подорожі. Для нього не існує любові, тому одружуватись в плани вченого не входить. Люба розуміє, що сподіватися їй нема на що, тому погоджується відправитись в подорож в останній раз, і саме воно допомагає героїні з рішенням основної проблеми. Серіал «Я Надія». Чотирисерійна воєнна драма про медиків екстреної допомоги, які під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну проявили неабияку сміливість, відчайдушність та відданість своїй професії, рятуючи людське життя. Цей серіал знятий під час війни в Україні. Головні героїні стрічки – це працівники швидкої у Харкові, які у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року під постійними обстрілами та бомбардуваннями рятували цивільних і військових свого міста. Молода фельдшерка Надія, попри реальну небезпеку і умовляння хлопця виїхати в більш безпечне місце, вирішує залишитися в оточеному окупантами Харкові, не розуміючи, що чекає на неї у найближчі тижні. Це безсонні ночі на службі, болючі втрати, щоденний ризик заради порятунку інших і зустріч з ворогом віч на віч.
Серіал «Мама». Серіал розповість, чи зможе матір самотужки знайти сина в полоні у ворога. Глядач порине у світ головної героїні, матері Ніни Іванівни, син якої став добровольцем і пішов на війну. Здавалося б, це єдине, що може турбувати матір – очікування юнака з лав війська. Доля приготувала родині Швидченків власний сценарій, і він радикально різниться від очікувань жінки. Одного дня Ніні Іванівні повідомляють про перебування сина у полоні в окупантів. Вона, недовго думаючи, збирається на пошуки власної дитини та рушає у лігво ворога. Дорога пошуків матері буде усіяна страхом, болем і безліччю випробувань. Як жінка впорається з усіма перепонами на шляху до найголовнішого – зустрічі із сином. Завдяки спільній і плідній праці творчої групи і декораторів ви на власні очі зможете не тільки побачити, але й відчути гнітючу атмосферу окупованої території. А ось глядацькому здивуванню не буде меж, адже знімальним майданчиком для блокпоста стала Троєщина. Будиночок на щастя. Історія буде розвиватися навколо молодої сімейної пари Максима і Маші, які все життя прожили у великому місті, але пізніше вирішують змінити задушливі вулиці на сільський простір. У селі Сеньківка їм у спадок дістається будинок, в який вони і переїжджають. Що може бути краще приватних володінь? Макс сприймає подібний переїзд більш просто, так як цей будинок йому знайомий по дитинству. Сюди він часто приїздив провідати свою бабусю, знає кожен куточок і любить ностальгувати. Для Маші ж подібна будова – це епіцентр поганого настрою і мотлоху. Її все постійно напружує і все не подобається. Без міських радощів на неї нападає хандра. Пара стає фермерами, хоче розводити всяку живність, наприклад, страусів, а також харчуватися тільки тією їжею, яку буде вирощувати на городі. Очевидно, що зіткнувшись з суворою реальністю, вони не раз будуть потрапляти в смішні ситуації. З плином часу герої стали батьками, і тепер сім'ї Макса та Маші затісно у маленькому будиночку, тож вони вирішили купити нову земельну ділянку на іншому кінці села, щоб збудувати там сучасний і комфортний великий будинок. Однак переїзд, батьківство та інші життєві етапи не дають жити тихо та спокійно, і четвірка вкотре поринає у вихор світових пригод та неочікуваних подій.